Україні потрібно створити неядерний ракетний щит, щоб запобігти майбутній агресії РФ.
Кто нам противостоит?
Це цілком можливо. Коли в Росії будуть знати, що в Україні є від 5 до 8 тисяч різноманітних ракет, то їхня риторика швидко зміниться. Україна не може зараз завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі РФ, оскільки ми залежимо від військової допомоги наших партнерів. Проте ще в квітні в Сполучених Штатах йшли розмови про те, що потрібно надати Україні такі засоби ураження, які могли б знищити військові аеродроми.
До фронтів і до подій справді надзвичайно важливих. Зараз будемо говорити, аналізувати із членом добровольчого формування Києва «Вільна Україна». З нами на прямому зв'язку Андрій Тетерук. Пане Андрію, вітаємо вас.
Бажаю найміцнішого здоров'я нашій славній українській нації.
Дякуємо, пане Андрію, навзаєм. Пане Андрію, дозвольте вас розпитати про теорію певної такої засідки, яку готує нам ворог в тимчасово окупованому Херсоні. Там зараз стало відомо і дедалі більше подробиць з'являється, що військові російської армії збираються перевдягатися в цивільний одяг для того, аби робити вигляд, що насправді це мирне населення лишається в Херсоні. Вони там намагаються створити свій аналог умовній територіальній обороні і показати, принаймні на пропагандистських телеканалах, що це внутрішній супротив херсонців проти Збройних сил України. Як вам такий план і що із ним робити, коли про нього вже абсолютно всі знають?
Розуміти, що ворог підступний, розуміти, що ворог продовжує залишатись небезпечним і з холодною люттю робити свою роботу, ліквідовувати ворога, поки він знаходиться зі зброєю на нашій території. Треба дійсно розуміти, що ця ситуація, яка сформована станом на сьогодні на півдні, є дуже цікавим варіантом розвитку подій, бо ми дійсно бачимо майже кожен крок, кожне переміщення від підрозділу там, роти, батальйону і вище, і розуміємо, що вони роблять на тимчасово окупованій території. Також ми розуміємо, що там вони найменше готувались до оборони, тому що там щонайменше 3 дивізії повітряно-десантних військ, а це точно не війська, які призначені для ведення оборонювальних дій. Так само ми розуміємо, що вони замінували мости, дороги і інші об'єкти. Тобто вони дійсно хочуть заманити українських військових в певну пастку і використати підготовлені, скажімо так, позиції для того, щоб нанести максимальне вогневе ураження українським військовим. Але враховуючи, що, вибачте мене, рукожопість – це друге ім'я росіянина, то все у них вийде так, як завжди. Українці знайдуть можливість для обхідного маневру і нівелюють всі ці підготовлені заздалегідь пастки, або ще більше обернуть все це проти росіян. Тому що інакшого просто варіанту розвитку подій не буде. Не буде, то не через те, що я просто сліпо вірю в це. Я якраз за вірою треба в церкву йти. Я якраз через те, що я навчився аналізувати те, що відбувається на лінії фронту, починаючи з 2014 року. Для мене війна не почалась 22 лютого, 24 лютого, як більшість зараз вважає, що війна почалась зараз. А що ж тоді у нас було попередні 8 років? Якщо люди не зважали на це, не готувались до цього, ну тепер для них в певному сенсі більшість подій є відкриттям, і вони, знаєте, починають заново розуміти те, що відбувається. І, до речі, хотів би порадити нашим глядачам, ті, хто ще не мають відношення до захисту країни, просто готуватись до того, що їм також, може, прийдеться використати свій почесний обов'язок і йти захищати країну.
Угу.
Тому що у нас дуже багато хлопців і дівчат, які зараз на передовій, вони так само потребують і ротацій, і відпочинку, і врешті-решт ми маємо забезпечити їм можливість і бувати іноді вдома. І тому ті, хто зараз сидять, вважають, що все робиться і вже завтра, післязавтра буде перемога, готуватись до захисту країни не потрібно, вони себе заводять себе на манівці і можуть бути не готовими. А моральна готовність є не менш важливою, ніж фізична і професійна виконувати певну роботу. Тому я би радив людям готуватись. Нам до перемоги.
Безперечно, але пане Андрію, тут ви дуже доречну річ кажете про те, що справді кожен із нас має бути свідомим, що війна не закінчилася, і треба бути готовим, можливо, ймовірно, стати на оборону нашої країни. Але наскільки я знаю, принаймні з відкритої інформації, навряд Генштаб це від нас приховує, що на даний момент немає такого поняття, як умовний резерв, який проходить вишкіл і підготовку. Ну, умовно, для того, аби не повторювати традицію 24 лютого, коли більшість територіальної оборони просто стало до зброї, яку роздавали з вантажівок, і ніхто не знав, що робити, як стріляти. Немає зараз такої практики, коли готується цивільне населення, яке може бути мобілізованим. Чи розумієте ви, чому, незважаючи на те, що в нас понад 8 місяців повномасштабного вторгнення і понад 8 років в цілому війни, все одно навіть на законодавчому рівні нашими законотворцями, депутатами не вирішено це питання? Це було б надзвичайно логічно мати вже підготовлений резерв, який знаходиться вдома, який із дому ходить чи їздить на навчання. Але при цьому ми знаємо, що якщо там прийде чиясь черга, то він вже абсолютно в бойовому порядку готовий.
Саме так, я погоджуюсь, що вірити, що ситуація не станеться, хоча, очевидно, вона розвивається в напрямку, що доводить, що на 100% все відбудеться саме в найгіршому варіанті, і потім намагатись наздогнати вчорашній день, ну це не доросла поведінка ані керівництва країни, ані пересічного громадянина. Ми зараз, знаєте, платимо надзвичайно високу, жорстоку ціну за таку неготовність. І я думаю, що в певному сенсі неможливість повноцінно зараз зайти на полігон і позайматися через те, що там готується і військовий підрозділ. Але я не говорю зараз виключно про військову підготовку. Зараз жоден командир, жоден підрозділ не відправить ненавчену людину зразу виконувати бойові завдання за призначенням. Обов'язково буде вишкіл по спеціалізації, згідно військово-облікової спеціальності відповідного спеціаліста, і він пройде відповідний вишкіл на базі навчальних центрів, навчальних зборів, і йому дадуть можливість підготувати і вдосконалити свої навички поводження з тією зброєю, якою він буде посилювати нашу оборону. Я говорю зараз про саму ментальну готовність, бо коли ми бачили ментальну неготовність Російської Федерації, і майже мільйон громадян Російської Федерації просто ганебно втікли. Для нас це добре, але враховуючи оцю якраз неготовність виконувати накази, це дуже деморалізує. І тому я думаю, що нам в жодному разі не можна дозволити розвитку подібної ситуації. Всі мають бути свідомими того, що настане день нашої перемоги, і потім кожен буде жити далі з тим, а що ж я зробив для того, щоб наблизити цю перемогу, який мій вклад. І потім насамперед буде важко брехати самому собі. І я би дуже просто хотів, щоб більшість громадян України з гідністю відчувала, що я як громадянин, громадянка своєї країни зробив все можливе, щоб посилювати. Навіть якщо я зараз не тримаю в руках зброю, я допомагаю військовим. Навіть якщо я зараз не тримаю в руках зброю, я проходжу вишкіл по тактичній медицині. Я можу надати допомогу тим, хто під час підриву дрону «Камікадзе» отримав поранення. Я знаю, як надати першу медичну допомогу, я знаю, як діяти в тій або іншій стресовій ситуації. Тобто така здатність опановувати себе в стресових ситуаціях підвищує нашу живучість як нації від однієї конкретної людини до закінчення цілої нації. І я думаю, що нам варто приділяти цьому увагу, готуватись на те, що ворог буде вести війну аж до повного виснаження своїх можливостей. Ми просто маємо пришвидшувати і виснаження можливостей продовжувати таку війну, і ліквідовувати всі ці мобілізовані, могілізовані громадян Російської Федерації, які сюди прибувають зі зброєю.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.